Пропоную вам сьогодні створити різдвяну листівку. Для того, щоб створити таку листівку, ми будемо з вами сьогодні використовувати графічний редактор Google Малюнки. Значить, нагадую вам, що в цьому редакторі в нас є рядочок меню, а крім рядочка меню, в нас є ще панель інструментів. Сюди розміщені основні інструменти, які нам сьогодні знадобляться для роботи. Так само ви можете в рядку меню знайти ці ж саме інструменти в меню, яке вам вспливає. Значить, що нам сьогодні знадобиться? Нам знадобиться сьогодні інструмент фігури, інструмент лінії і інструмент текстове поле. Давайте з вами подивимося ліворуч і праворуч від робочої області, де ви будете працювати і створювати малюнки, у вас є певні ідеї по створенню, так? Певні зразочки, які ви можете використати для того, щоб створити власний малюночок. Крім цього, ви бачите, у вас ліворуч ще розміщено деякі написи привітання, які ви можете використати на своєму аркуші. Значить, для того, щоб ставити, наприклад, таку фігуру, як коло, нам треба використати інструмент. Ми вибираємо інструмент фігура, вибираємо фігури, і в переліку різноманітних фігур у нас є інструмент овал. Значить, дивіться, коли я натискаю лівою кнопочкою миші на певний інструмент, в мене курсор змінює свій вигляд на плюсик. І, утримуючи ліву кнопочку миші, я можу це все малювати вже. Але ж ви бачите, що я малюю овал замість того, щоб зробити рівний круг. Я вам нагадую, клавіша Shift на клавіатурі, подивіться, вона знаходиться і ліворуч, і праворуч від літер. Ви, утримуючи її, ви можете намалювати рівнесеньке коло. Малюємо таким чином коло, ви бачите. Далі ми можемо змінити властивості цього кола, а саме колір заповнення і колір межі. Значить, для того, щоб змінити ці властивості, вам треба фігуру виділити. Справа в тому, що подивіться на панель інструментів, тут мало зараз різних інструментів для налаштувань. Якщо ви клацаєте по фігурі, то у вас з'являються додаткові інструменти. Що нам треба? Нам потрібна ось ця група, це колір заливки, колір межі і, відповідно, товщина межі і стиль межі. Значить, для того, щоб зробити заповнення фігури, ми натискаємо на цей інструмент, ви бачите, що він вигляд має як ковшика, натиснули і вибираємо певний колір. Ну, наприклад, я хочу білий, вибрала.
Далі я можу попрацювати з межою. Значить, для того, щоб вибрати налаштування межі, я натискаю на сусідній інструмент колір межі. Вибрала і вибираю той, що мені до вподоби. Ви налаштовуєте все за власним бажанням. Дивіться, крім того, будь-яку межу я можу ще в будь-якій межі змінити властивості. Наприклад, якщо я виберу поруч інструмент товщина межі, я можу вибрати, щоб вона була товшою, наприклад, ось таким чином. Крім того, ви бачите, що я можу клацнути по фігурі, тобто її виділити, і далі вибрати стиль цієї межі, ну, наприклад, я хочу ось такий. Ось, будь ласка, ви бачите, що я змінила властивості даної фігури. Далі, що я можу зробити? Значить, ми на минулому уроці з вами тренувалися копіювати об'єкти. Правою кнопочкою миші я можу натиснути на конкретний об'єкт і вибрати «Копіювати». Далі правою кнопочкою миші в порожній частині цієї робочої області натискаю «Вставити», і в даному випадку, дивіться, у мене те ж саме коло. Я можу його зменшити, хоча, бачите, в мене знову я забула натиснути клавішу Shift, і якщо я натисну клавішу Shift, то я рівненько його зможу зменшити. Яким чином я взагалі зменшую цю фігуру? Я, утримуючи ліву кнопочку миші на маркері, який з'являється по контуру виділеного об'єкту, утримуючи ліву кнопку миші і натискаючи клавішу Shift, я переміщую в даному випадку свій курсор. Причому, дивіться, я це зробила на кутовому маркері, тому що ось цей маркер розтягує зображення вправо, вліво, вниз, вверх. Тому, якщо у вас є можливість, працюйте все ж таки з кутовим маркером. І ось таким чином я зменшую і вже можу, як варіант, використати, утримуючи ліву кнопку миші, перемістити і використати його для того, щоб під'єднати до моєї нижньої частини сніговика. І так далі. Тобто тут ви зможете справитися, я гадаю. Далі, дивіться, зверніть увагу на носик. Я знову маю вибрати фігури, знову знайти ту фігуру, яка мені потрібна. В даному випадку це буде трикутник. Ось він, натискаю, вибираю його, ви бачите, знову змінюється курсор, і малюю свій трикутничок. Ось таким чином. Далі дивіться, якщо ви бачите, носик в нас повернутий донизу, так? Тому що я роблю? Я, утримуючи ліву кнопочку миші, ось на цьому кружечку, який знаходиться поза виділеного об'єкту, я, утримуючи ліву кнопку миші, ось таким чином по колу кручу.
І ви бачите, що в мене фігура повертається. Далі, якщо ви виділите об'єкт, ви так само зможете колір заповнення зробити, колір межі зробити, товщину межі зробити і стиль границі, якщо в цьому є необхідність. Тобто далі ви вже працюєте, вибираючи ту фігуру, яка вам необхідна. Тут є різні фігури, наприклад, щоб створити подарунок, ви можете використати ось такий об'ємний інструмент, ви бачите, так, і налаштувати його властивості. Далі, що треба обов'язково зробити в цій роботі? Вам треба ставити напис. Напис зі святом, так, привітання. Для цього ми використовуємо ще один об'єкт, точніше сказати, інструмент. Так? Значить, ось він, інструмент текстове поле, Т велика, Т маленька. Коли ви на нього натиснете, у вас знову змінюється курсор, і утримуючи ліву кнопку миші, ви малюєте напис, а точніше сказати, рамочку, в якій напис цей буде. Дивіться, коли ви намалювали, ви бачите, у вас мігає курсор, вертикальна полосочка. І далі ви можете написати, наприклад, щасливого Різдва. Ось таким чином. Або добираєте самостійно те, що вам більше до вподоби, наприклад, з новим 2005 роком, так, або ще щось. Для того, щоб поставити знак оклику, не забувайте, Shift тримаємо, одиничку натискаємо. Але ж, звісно, такий напис не цікавий. Що я роблю? Клацаю знову по моєму напису, щоб з'явилася рамочка, і виділяю текст, з яким працюю. Ось таким чином, утримуючи ліву кнопочку миші, я протягую. Виділила. Далі дивіться, в мене з'являється додатковий інструмент, який називається розмір шрифта. Я можу і вручну написати циферки, тобто збільшити розмір цього шрифта, або можу плюсик натискати праворуч і таким чином, збільшуючи, ну, можливо, не менше 30. Якщо раптом ви збільшили і у вас текст перепригнув на наступний рядочок, будь ласка, у вас є рамочка, яку ви можете розтягнути так само, як збільшуєте фігури, утримуючи ліву кнопку миші на маркер, ви тягнете. Ось таким чином. І ви вже розширили ваш напис, він став більшим і влазить в один рядочок. Далі, що мені треба зробити? Мені треба змінити колір цього тексту. Утримуючи ліву кнопочку миші, Я дивлюся, які ще інструменти в мене є в цій групі, з якою я вже почала працювати. Дивіться, розмір шрифта я вже змінила. Що в мене ще є? Напівжирний шрифт, тобто, щоб зробити його більш насиченим, будь ласка, ви натиснули на буковку Б. Якщо ви натиснете на буковку I, ви зробите текст, написаний курсивом. Так? А якщо ви натиснете на буковку А з прямокутничком внизу, колір тексту, натискаємо, ви вже зможете змінити колір тексту, але на світлому фоні краще добирати більш насичені тони. Ось, наприклад, так. Далі ви можете експериментувати. У вас тут біля розміру шрифту ще є різні види шрифта. Дивіться, якщо ви його вибираєте, то вже текст стає іншим типом шрифта. Ось тут шрифт. Ось таким чином ви оформлюєте свою роботу. Внизу ви обов'язково прописуєте своє прізвище та ім'я. Наприклад, я вибрала текст, утримуючи ліву кнопку миші, промалювала текстове поле, а далі пишу, наприклад, Тарас Шевченко. Так? Ставлю кому, утримуючи правий shift і поруч з ним клавішу. Значить, пробіл обов'язково і пишу, ну, наприклад, третій А. Так? Ось, але ж не забувайте, знов ж таки, виділили текст, збільшили розмір, хоча б десь до 20 пунктів, так? І якщо ви бачите, що можна текст трішки подвинути в правий кут, утримуючи ліву кнопочку миші, ми тягнемо ось таким чином. Так, щоб ви, відповідно, вставили текст, напис свій в правий нижній кут. Оформлюйте повністю роботу і не забувайте в класрумі натиснути кнопочку «Здати». Бажаю успіхів!